І так, мої хороші, рада усіх вітати на розкладі. Сьогодні обирала таку важливу тему. Дуже часто ви мене запитуєте також про недоброзичливих людей в оточенні, чи є вони. Досить часто ви сумніваєтеся і в близьких друзях, і в родичах, і це є нормально, тому що дійсно негатив завжди треба відстежувати. Тому тема розкладу. Що проти вас робили вороги і чи взагалі вони у вас є? Ці дві колоди точно їх покажуть, і я для вас зроблю детальний розбір, щоб ви розуміли, що відбувається і чи дійсно хтось у вашому оточенні несе вам негатив. Так що налаштовуйтеся на позитив, як я завжди кажу, на щось хороше, тому що треба завжди шукати світло, навіть попри темряву. І так, давайте дивитися. Спочатку я хочу глянути, як до вас відносяться взагалі ваші близькі, ваше оточення, ну, люди взагалом, люди, які вас оточують. Це буде така досить гарна картинка, яка і покаже, що ж відбувається. Тому, як до вас відносяться люди в вашому оточенні. Так. Ну, багато мечових моментів. Хочу сказати, що гостро на вас реагують. Знаєте, як я це відчуваю по-своєму? Тобто ви такий борець за справедливість, ви людина, яка прагне правди, яка прагне не те, що свободи, але не терпить рамок, скажімо так. І ваше оточення просто не може цей факт приймати. От коли ви говорите, що ви так не хочете, що вам це не подобається, що це несправедливо по відношенню до вас, от якраз в цей момент і ваше оточення вас починає цькувати, розумієте? Так я це відчуваю. Насправді дуже важливо тут розібратися, тому що дійсно великий вплив має оточення. Дивіться, бачите, два аркани справедливості. Я тому обираю так останнім часом на розклади по дві колоди, для того, щоб розуміти, в чому найважливіший акцент. І от дійсно, коли ви боретесь за свободу, коли ви прагнете в цьому житті щось змінювати на краще, і найголовніше, що ви прагнете в своєму житті щось змінювати на краще, ваші близькі не можуть цього пережити. Взагалі-то ваше оточення дуже гостро на вас реагує, тому що Ви сильна особистість, як треба, ви можете завжди себе відстояти, за себе поборотися, тому що, дивіться, тут королева і король мечів, це про те, що дійсно ви є людиною-воїном, і як треба, то ви будете боротися, як треба, ви будь-якою ціною досягнете бажаного. І тому на вас гостро реагують. Але останнім часом просто було дуже багато зрад і розчарувань, тому що є п'ятірка кубків, це про те, що вас м- залишали, вас покидали ті люди, які були вам дуже дорогі. І це трішечки вас підбило. Тому в такому, знаєте, настрої, коли трішечки у вас падає енергія і віра в людей, ви ослабляєтеся. І тоді от відбувається той момент, що, знаєте, хтось хоче нападати, хтось хоче воювати, хтось хоче вам показати, де ваше місце. Але ви прекрасно знаєте, хто ви, ви прекрасно знаєте, куди ви йдете. І попри всі розчарування, попри всі якісь невдачі, ви все рівно стаєте кращими, ви все рівно змінюєте своє життя. І це помічають оточуючі. Ви знаєте, я взагалі не дуже люблю говорити про ворогів, про негатив. Завжди прагну повернути ваші серця до чогось хорошого, до світла, до прекрасного, але насправді дійсно оточення відіграє таку колосальну роль у житті. І якщо ви не будете помічати, що є люди, які впливають на ваше життя, то ви його не будете змінювати. І от якраз коли зараз я подивилася на те, як до вас ставиться ваше оточення, чи є у вас взагалі вороги, як вас сприймають люди, то я скажу, що дійсно у вашому оточенні вам заздрять, і через це вас, можливо, навіть і розводили з людьми, тобто хтось із друзів залишався позаду, можливо, навіть ви переживали непрості періоди, коли у вас були якраз такі розставання з вашими коханими половинками, а все тому, що дійсно людина була з вами нещира, вам заздрять багато в чому. Ви насправді, якщо захочете, як я кажу, то ви будь-яким способом досягнете бажаного, і якщо у вас є правильно поставлені цілі, якщо ви себе вже будуєте, а тут є маг-чарівник, з вашою силою, такою волею духу, ви дійсно можете досягнути великих вершин. І зараз ви проходите якісь свої етапи для того, щоб потім уже міцно стояти на ногах і нічого не боятися. Тому так, скажу, що вам треба звернути увагу на нових людей в житті, бо ви настільки багато потерпіли від старих людей, у вас настільки багато шрамів на тілі, скажімо так, ну, на душі, точніше, що ви зараз боїтеся впускати когось нового в своє життя, але потрібно, не закривайтеся, це дуже важливо, тому що яке би не було оточення, воно все рівно вам щось несе, ви проходите якісь свої уроки, і це дуже важливо. Також я ще хочу подивитися, як насправді ви себе бачите, тобто Про що ви думаєте стосовно людей? Як вас бачать люди? Ну, насправді, вам здається, що всі думають, що ви дуже закрита людина. Але знаєте, чому так відбувається? Тому що останнім часом ви почали сильно фільтрувати людей, які у вашому колі, з ким спілкуватися, з ким вітатися, кому що розповідати. І через це ви так собі думаєте, що люди бачать вас такими закритими. Але насправді ви постійно в потоці, люди це помічають, відчувають і постійно бачать вас попереду інших. Ось це дуже важливо. І хочу ще так додатково подивитися, чи дійсно хтось бажає вам чогось поганого. Ну, насправді скажу, о, о, скажу, що дійсно ви помічаєте, коли вже треба йти від людей. Ви вже, ви, ви відчуваєте вже цей негатив, ви розумієте, що далі так не можна, продовжувати немає сенсу і завжди вчасно сідаєте в цей човник, щоб відпливати. Бо, знаєте, коли подивитися ось так на розклад, як він був, тут у нас аркан диявол, тут у нас імпер... жриця, точніше, а не імператриця, і аркан смерті. Про що це? Насправді всі плани ваших ворогів, тут може випливати навіть не жінка, а чоловік, хоча є жриця. Чоловік, який будує вам якісь плани, який, можливо, вам бажає чогось поганого, зі сторони цього чоловіка у вашу сторону лється дуже багато негативної енергії, але це все закінчиться, тому що, бачите, в кінці усього цього негативу є аркан смерті, а це завжди про закінчення і про початок чогось нового і хорошого. Тому, ви знаєте, зверніть увагу на спілкування з чоловіком, подумайте, хто у вашому, або цей негатив іде через чоловіка, можливо, навіть через вашого родича, ну, тобто пов'язано це якось з чоловіком. Але не бійтеся, тому що насправді вищі сили вас закривають, ви проходите також випробування, тому що тут ідуть дуже такі сильні спокуси. От знаєте, ви як перед вибором, ви вже навіть почали боятися якихось таких залежностей, тому що насправді аркан диявол – це ж і про те, що спокушає, про те, щоб людина від чогось залежала, але ви це все пройдете, у вас все буде добре, не треба нічого боятися. Насправді дуже мені подобається те, що цей негатив закінчується, і закінчується він так, що до вас ідуть фінанси. От ви відчуєте, що у вас подвоїлася зарплата, до прикладу, або що ви почали додатково щось заробляти, або вам там в спадок щось залишили родичі. Тобто до вас йдуть якісь зовсім неочікувані гроші, і ось якраз вони покажуть вам, коли ви будете тримати ці монетки в своїх руках, що у вас закінчується чорна полоса, що ваші вороги відступають. Я не люблю говорити про ворогів, але ми від цього нікуди не дінемось. Завжди в нашому оточенні будуть люди, які нас люблять і які нас ненавидять. Ми просто маємо бути пильними, розуміти, хто несе нам добро в дім, а кого краще взагалі не пускати на поріг, для того, щоб ваше життя було щасливим, щоб ви його проживали так, як хочете ви, а не хтось. Тому, мої любі, ось такий коротесенький розклад я сьогодні для вас зробила. Вам бажаю добра, позитиву і легкості. Нехай у вас все буде добре. Пам'ятайте, що ви дуже сильні. Пам'ятайте, що якщо будете боротися за справедливість, завжди будете перемагати. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!